Так, пані панові, пані панове, пані панове, хлопчики, дівчатка, добрий вечір вам. Йдем REDSEC, щось у мене натхнення на REDSEC. Сьогодні я хотів Субнатику з вами пограти, але я такий, сука, насраний, що я хочу REDSEC. Може піде гра REDSEC, може ні. Тож сьогодні має бути весело, я надіюсь. Сплітер. Да, до речі, сплітер. Чому ти не візьмеш? Ні, сплітер це о, я юзаю сплітер. У мене, типу, стрім П К і цей, то, типу, кнопочку нажав, воно тобі девайси переключило на інший е, П К. Кнопочку нажав, девайси повернулись. Так же само там і з моніторами працює. Типа за нормальний, ти, звісно, там, де вже і G має бути D V I порти, даш трішки більше, але, бля, тема робоча. Ну, типу, прикольна річ. Що? <laughs> Я ж цей прикол не знаю. <laughs> А що це мені одному шапу так рве чи? Куда? Куда? Да, пішли розіграємо через антени. Це інфа, муа, сотка вообще. Давайте я тоді займаю кулемет зразу на джипику.
Ні, герци грають роль. Я дивився. Якщо ти пересядеш зі ста вісімдесяти на триста шістдесят, то ти відчуєш, ну, не таке, якби ти пересів шістдесят на сто, але в- різниця є. Різниця є. Коротше, якщо ти не кіберкотлета, то, типа, немає сенсу в цій герцовці. Плюс тобі треба комп, який потягне цю герцовку. Ну, то збільши собі в худові. Постав собі все максимум. Де, де? А, на цьому? Пу. Перельот. Внизу на інших антенах склад. На сто десять. Там вроді пацанчики розважаються. Це на що? На золотий лодік? Вертушки нема випадково, щоб з Джавеліна її нагріти. Ти просто не звик. Ти перший раз запустив монітор двадцять сімку. Дай собі час трішки. День-два, щоб ти звик до цього. О, бля, спізділі! До нас хтось іде? А ми хочемо. <laughs> Можливо. Бо я, чесно кажу, з цим U A B F в мене, блядь, було троє друзів, стало п'ятдесят. <laughs> Блядь. Close? Close? А, блядь, ти так паніку підняв. Я думав, що вже все, тут close. Де, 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 де? О. Я йому закинув одну. Забрав того, що там. О, ж теж стрімера в'єбав. Як жаль. Пацани, ви хтось записались на турнір? Грати будете? Close? Да, бачу. Зближаюсь. Сила Р П Г, дай мені, блядь. Силу нахуй! Дамаг пролетів по ньому. Так, по нам вроді з будинку шиють. Ох, єбать, тут лишили, конечно, блядь. М. О, та він сам собі допоміг. Дав на снайпу арту. А ми. О, на нас арту дали. Airstrike. А ми точно хочемо цього? Ну, типу, якщо просто подумати. Пішли краще, може, вправо підемо на це, на двісті двадцять там. Полутаємося, лут начебто є, але хотілося б щось, ну, покраще трішки. А можна дрона, будь ласка? О, по... Так, а на кого кастомка впаде? Шановні дорогенькі. Ой, дайте мені снайперку, і зараз вони будуть.
Єбать, кастомка, ти ще б далі не впала? L M G покращення. Та не прийдуть вони, ре- релакс, релакс. Є. На, на S M G чи L M G? А, у мене на все є. Тримай. Забирай все, може щось згодиться тобі. Ворог? Ну, снайпера дістали обидва по щитках. Одного нок. А що, ти зразу пішов піднімати? Чмо? Бля, мені почуло, що в нас хтось close тут топає під нами. Почулось, напевно. Ну вони далі там дрочать на цій башні, нам просто не. Де машина? А, далеко, поняв. О, тут відроджують, перед нами відроджують, пішли заберем. Єбать, що ми не дивимося карту? І с- тут і внизу. Пішли хоч задушим типів. Я пішов по правій стороні. А, машина, акуратно. Ну да, але. Можем сховатись, вони сюди впадуть. Тут тіпи, тіпи, тіпи. Один в буділі був. Почти вибита машина. Ну. Прикурили тіпи.
Та похуй цюрта. Єбать. Давайте, може, до чапи, бо, блядь, непогано ми нам роз'єднуватись. Слухайте, тут, блядь, золота кастомка там була, йобана в рот. Немає. Слухай, вони лутані будуть, вони з кастомками. А ну, поки є час. Ну тут була золота, ми її проїбали. Я, тіпочки, у вас що, нема лута? Тіп, чув тіп, чув тіп. Тут два, два тіпи, чую точно. Ти охуїв, блядь, дядя. Дав інфу по тіпах. Дав, дав інфу. Ой, блядь. Єбать. Фул машина, я й не очікував навіть. Тут тіп, тіп, тіп переліз через паркан. Тут, тут піднімають свого, піднімають свого на машині. <laughs> Not bad, розминочно.
Піздець, поставив на снайперку інший глушак, все, біда, не, не можу попасти. Ну зараз, коли почнеться, коли в гелікоптері будеш, то можеш там редагувати пушку ж. А, да, воно так працює? О, nice. Ні-ні, у нас тупо вийшло, бо це. Сказали машина, я вже з Р П Г вибіг, перестрибнув паркан і пізда, а там чотири тіпа. Да, це просто інший squad дуже гарно під'їхав. Ну про цю хуйню я. Стандарт. Все, летимо, летимо. Це, нажимаєш це, і якщо в тебе пушка в цьому, в ізбраному. Це просто. Це, Ц, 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 Ц. Прошу.
Питання хороше, але вже не актуальне. <laughs> Кажу, питання хороше, але вже не актуальне. Та воно тут що, просто в- прилетів склад на стрільбу і все. Що, бо начебто в- хтось із нас таке не робив. Вуд зайшов, Вуд здоров. А я щось Вуда не чую. Баля, пацани, є тактика, тактика ідеальна. О, да, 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 да. Бля, я чув, що ми грали вчора, все. А, я? Тут тіпи, тут тіпи. О, та він вже з ППшкою, блядь. А я хуй зна. Коли ми вчора грали, що я вийшов? Я щось. А, да, та в мене дропнувся інтернет, блядь. Такий був сердитий, що пізда. Да-да. Слухайте, може пішли сюди вниз, вниз, пішли сюди вниз. На мітку, на W. Одиничка, одиничка. О, акашка. По ідеї, ці буйобки мали зараз йти до нас. По ідеї. Вони ж бачили сто процентів, куди ми полетіли. Як буде покращення на снайпу і на асаулт, поділіться, будь ласка. А, м, Ой, йоп твою. С Ц В десятка. Ой, блядь. Тут акашка двісті п'ять, якщо хтось би хотів. Я поставив там в сейфі. Добре, треба думати, куди йдемо. Опа, тіпи на... в нас взаді, на триста тридцять тіпи. Да, далеко. Да, да, йдемо до тіпів, йдемо, йдемо, йдемо. Що?